Про головне на шістнадцяту годину тринадцятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». На Слобожанському напрямку ситуація залишається без істотних змін, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок тринадцятого грудня. Тим не менш, ворог продовжує обстріли із танків, мінометів та ствольної артилерії на Слобожанському та Куп'янському напрямках. Російсько-окупаційні війська завдали ракетного удару по Куп'янську під ранок тринадцятого грудня. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора України. Окупанти вдарили по місту ракетами типу С триста. Ракета влучила у двоповерхову адмінбудівлю, внаслідок чого сталася пожежа. Сама будівля повністю зруйнована. Під час удару на виклик у Куп'янську їхав автомобіль швидкої допомоги. Швидка потрапила під обстріл. Вибуховою хвилею вибило скло, отримав поранення фельдшер, йому надали допомогу на місці. У Харківській області наразі працює п'ятсот вісімнадцять котелень. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що це всі котельні, які планували запустити цього опалювального сезону. Однак це не означає, що у всіх домогосподарствах є тепло, оскільки на деокупованих територіях котельні зруйновані вщент і у стислі сроки відновити їх неможливо, зазначив Синєгубов. Харків'янка визнала провину у шахрайстві з привласненням гуманітарної допомоги. Відповідний вирок ухвалив Московський райсуд Харкова. Обвинувачена, представляючи мешканців багатоквартирного будинку, склала та подала до благодійної організації списки людей, які потребували гуманітарної допомоги. Надалі жінка заволоділа пакетами з продуктами вартістю п'ятсот сімдесят шість гривень, який призначався для жительки похилого віку. Зловмисниця не працює та має на утриманні малолітнього сина. До суду надійшла угода про визнання винуватості. Суд врахував щире каяття і призначив громадянці мінімально можливий у цьому випадку штраф тридцять чотири тисячі гривень. Дві нові послуги додано у застосунок «Дія», а саме відтепер є можливість направити заяву для зміни адреси реєстрації або знятись з обліку внутрішньо переміщеної особи. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики України. Змінити місце реєстрації можуть ті переселенці, які мають довідку В П О в Дії. Для цього необхідно фізично перебувати на місці нової прописки, щоб підтвердити геолокацію. Це були головні події на шістнадцяту годину тринадцятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».